Вітаю глядачів нашого каналу. З вами рубрика «Гість міста». Біда зближує і активізує. У Полтаві, як, мабуть, і в інших патріотично налаштованих регіонах України, посилився медичний волонтерський рух. У нас навчають надавати першу домедичну і психологічну допомогу, навчають навчати. Словом, роблять усе, щоб якомога більше людей уміли допомогти у надзвичайній ситуації собі та тим, хто поряд. Про це будемо говорити сьогодні у студії із керівником учбово-тренувального відділу, де навчають волонтерів, із Юрієм Безрядіним та головним лікарем Полтавського обласного психоневрологічного диспансеру Віталієм Закладним. Вітаю вас у студії. І перше запитання. Коли виникла ідея створити центри, де навчатимуть медичних волонтерів? І чия це була ідея у навчальну програму додати психолого-психіатричну допомогу?
Ну, навчати волонтерів ми почали відносно нещодавно. Взагалі-то учбово-тренувальний відділ, він був створений централізовано Міністерством охорони здоров'я. І ми в цьому учбово-тренувальному центрі вже підготовили більше 2000 чоловік. Це не завжди волонтери, це просто немедичні працівники, які з тих чи інших причин або захотіли навчитися надавати домедичну допомогу, або їх професійні обов'язки, скажімо, передбачають, що вони повинні мати ці навички. Це водії, це рятувальники, міліціонери, працівники силових структур і таке інше. І ми готували на протязі 6 років цих людей. А от починаючи з 2014 року, практично там з першої половини вже 2014 року, ми почали готувати волонтерів, тобто люди, які хотіли в зв'язку з такою суспільно-політичною ситуацією в країні, з відомими подіями, захотіли навчитися домедичній допомозі як волонтери, тобто як добровольці, які безкорисливо хочуть надавати допомогу іншим людям. В світі це загальновідома практика, у нас вона ну, більш нова, скажімо так. І за цей час ми підготували саме волонтерів біля 800 чоловік. Але потім уже під кінець 2014 року ми зрозуміли, що ми просто готуємо волонтерів, ну, вроді би як нікуди. Люди приходять, уходять і таке інше. І ми запропонували нову форму підготовки, щоб ці волонтери були помічниками медичних працівників. От, я більш докладно потім розкажу. І ми готували їх по певній програмі, 12-часова програма, годинна програма, де людина може там зупинити, скажімо, кровотечу, перебінтувати рану, іммобілізувати людину, надавати такі елементарні саме речі до медичної допомоги. Тобто до того моменту дотримати працівника, не працівника, скажімо, людину постраждалу до приїзду медичного працівника. Вже коли бригада приїжджає, вона приїжджає швидко, зазвичай 10-20 хвилин, в місті 10, в селі 20, в сільській місцевості, але за цей час людина може померти. І от для цього повинна бути поряд людина, яка може надати оцю домедичну допомогу. Ну, а про психолого-психіатричну допомогу, про психологічну допомогу, я думаю, що Віталій Петрович більш логічно, щоб він відповів.
Дійсно, ми зіштовхнулися з тою проблемою, до якої ми були практично не готові. І коли почались події на Майдані, в тому числі і в нашому місті, то з ініціативи Департаменту охорони здоров'я на базі Полтавського обласного неврологічного диспансеру було створено дві психолого-психіатричні бригади, які чергували разом із лікарями швидкої допомоги на випадок, якщо трапляться якісь випадки, які будуть потребувати спеціалізованої допомоги. Чому виникло питання про психолого-психіатричну допомогу? Тому що ми ж розуміємо, що не всі рани видимі, але повинні бути всі зцілені. Справа в тому, що коли людина перебуває під таким суттєвим психологічним, незвичним для нього тиском або отримує фізичну травму, то для людини це, безумовно, шок, і реакція в людини може бути різна. Тому ми розуміємо, що коли цей конфлікт на Сході затягнувся, коли в це задіяні мільйони людей, десятки тисяч військовослужбовців, ми почали розуміти, що якщо ми не вибудуємо програму таку цілісну допомоги, то ми зіштовхнемося з дуже-дуже великою проблемою. От якщо взяти <clears throat> досвід В'єтнамської війни або бурі в пустині, то десь від 50 до 80 учасників цих військових дій потребували допомоги психологів і психіатрів. Тому, щоб мати ресурс, мати можливість, було прийнято рішення, що не тільки готувати волонтерів першої домедичної допомоги, але і волонтерів першої психологічної допомоги. Мається на увазі, це люди, які не мають медичної освіти і, скажімо, вищої психологічної освіти, вони повинні мати ті навики, які дадуть можливість людині допомогти. Чому? Тому що якщо ну, гіпотетично людина отримала там травму руки і кровотеча, волонтер знає, як її накласти жгут, щоб людина просто не померла від втрати крові, то ця людина може знаходитися в якомусь, скажімо, особливому психологічному статусі, там, ступорі або фугіформній реакції. Це дуже різні можуть бути прояви, і вона повинна знати, що, як з нею себе вести для того, щоб не тільки зупинити кровотечу, але й зупинити, скажімо, ці, скажімо, патологічні, психологічні або психіатричні прояви.
От, тому ми готуємо волонтерів, але це абсолютно слушна і розумна думка, що не готувати їх окремо, а тих, що мають першу домедичну, повинні мати першу ну, скажімо, першу психологічну допомогу. А от в подальшому вже, коли ця допомога надана і люди вже, скажімо, в тих умовах, де можна з ними займатися, вже будуть працювати або лікарі-фахівці, або волонтери-психологи, які мають освіту і підготовлені. Чому? Тому що сама підготовка от, психологічної допомоги, вона теж має свої етапи. Як перший етап, от, це первинна психологічна допомога, а потім вже повинні працювати фахівці, які отримують певні знання і будуть в подальшому працювати з ними як на етапі, скажімо, гострому, так і на етапі реабілітації в подальшому.
І як вивести людину з того ступора, із шоку, як говорити, як звертатися до цієї людини?
Ну, це все залежить від того, тому що це наскільки велика різноманітність, але той, хто надає допомогу, перше, що він повинен дати зрозуміти людині, що вона не сама, з нею є поряд людина, яка їй може допомогти.
Перше.
Це саме перше.
Угу.
Ніколи не треба говорити бійцю, там, я розумію, ти там не був. От як приїхали мої знайомі, які там воювали, на жаль, контужені, то він так каже, ви не зможете це зрозуміти, тому що ви цього не бачите, і слава Богу. Готуйтесь тут, кріпіть тил, а ми вже там витримаємо.
Угу. Яким тоном говорить, які перші слова повинні бути?
Спокійним і впевненим.
Угу. І запитання до Юрія Олександровича, що повинен знати волонтер у надзвичайній ситуації і що він повинен робити?
Волонтери, яких ми готуємо, <clears throat> я вже говорив, ми не просто так готуємо, а по певній програмі. Так, вона передбачає, скажімо, за 12 годин ми будь-яку людину можемо, яка ніколи з цим не стикалася, з наданням якоїсь допомоги, за 12 годин ми можемо навчити будь-яку людину, і ця людина вже не буде боятися, скажімо, якщо вона бачить травму, кровотечу або безсвідомості людини. От, абсолютно незважаючи на те, що вона знала до сих пір. Це така загальна світова практика, і програма це європейська, вона чітко виписана. Єдине, що ми зараз додаємо до цієї програми, це навички тактичної медицини, скажімо, із тактичної медицини якісь навички, тому що <clears throat> ну, така ситуація є.
Що це таке тактична медицина?
Тобто, ну, якщо ми для звичайного життя, для повсякдення викладаємо, скажімо, серцево-легеневу реанімацію, тобто розповідаємо, як робити дихання рот в рот, як робити непрямий масаж серця, штучну вентиляцію і так далі, в яке положення потрібно, коли переводити людину, то, скажімо, в тактичній медицині ці навички змінюються, тому що треба те ж саме робити, але, скажімо, лежачи біля постраждалого, а не сидячи, тому що ти знаходишся там, скажімо, в червоній зоні, в зоні обстрілу, або в якомусь укритті не дуже певному. Тобто зупиняти кровотечу теж потрібно в певній позиції, вже не стоячи біля пацієнта, а теж лежачи. І це, ну, трансформується, і засоби транспортування пацієнта трансформуються від умов, в яких надається це все. Ми, до речі, і вас запрошуємо пройти цю підготовку, і весь колектив студії міста, тому що професія журналіста, на жаль, не відноситься до категорії безпечних. Так?
Угу.
Тобто буквально з сьогоднішнього дня на 16 годину ми працюємо, навіть якщо люди не можуть прийти на підготовку, скажімо, в будні дні, ми виходимо на роботу в вихідні дні, ми залишаємося після роботи необмежений час, стільки, скільки потрібно, і готуємо.
Це цікаво, спасибі. Угу. Угу. Угу.
А
Озвучте, будь ласка, куди приходити, де цей центр знаходиться?
значить, цей учбово-тренувальний відділ, він знаходиться в складі Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Він знаходиться <clears throat> у відділі екстреної консультативної медичної допомоги, який знаходиться на території обласної лікарні. Ну, так, щоб зорієнтувати, поряд з неврологічним відділенням на першому поверсі. Якщо хтось хоче узнати, яким чином формуються групи, коли буде заняття і так далі, можна зателефонувати за телефоном 6 60 63 81 або 60 63 80.
Угу. Добре.
От, по цим телефонам зателефонувати і записатися на цю підготовку. По мірі комплектування цих груп ми проводимо ці заняття.
Угу. І було озвучено, що на Полтавську область на випадок надзвичайної ситуації потрібно 2,5 тисячі волонтерів. Звідки такі дані і скільки зараз уже зареєструвалися як волонтери?
Так, ми в свій час до нас приїжджали колеги із екстреної медичної служби Ізраїля і, ну, знайомились з нашою системою. Ми їм пояснювали, як у нас працює ця система екстреної медичної допомоги. А вони, відповідно, розповідали, як у них, і запросили нас в Ізраїль подивитися, як у них. І провідні фахівці їздили, знайомилися, і в тому числі були здивовані от розвитком там волонтерського руху. І певні нормативи є і в Ізраїлі. Потім ми знайомилися з наданням екстреної медичної допомоги в Німеччині, в Польщі, спілкувалися з колегами із Бельгії і Данії. І от акумульованим таким досвідом і сталося те, що ми провели розрахунок в залежності від кількості населення. У нас зараз є такий <clears throat> <clears throat> скажімо, норматив, який ми собі вивели на кількість населення, і в кожному районному центрі ми знаємо, скільки повинно бути волонтерів. І розпочали цю підготовку. На даний час ми підготовили, для того, щоб це були волонтери, які з'єднані з системою екстреної медичної допомоги, так як це в тих країнах, про які я говорю, ми створили таку групу барі, так, в яку входять люди, які пройшли цю підготовку і не хочуть відриватися від системи, які хочуть бути на постійному, скажімо, зв'язку з системою екстреної медичної допомоги. Ми ввели їх в реєстр. Зараз це біля 200 чоловік, які ми знаємо, де вони мешкають, їхні телефони, вони нам дали право розпоряджатися цими даними їхніми персональними. І диспетчер може швидко у разі виникнення надзвичайної ситуації або якщо потрібно зібратися для того, для продовження навчання, щось цікаве настається, можемо зв'язатися з цими волонтерами. Для цих волонтерів ми скомплектували медичні сумки. На жаль, не так їх ще багато, наскільки ми можемо при своїх фінансових можливостях, щоб вони навчені користуватися цією сумкою і асистувати, і допомагати, в тому числі і медичному працівнику. На певному етапі ми зрозуміли, що 2,5 тисячі волонтерів ми самі підготувати тут в Полтаві не можемо, і люди не можуть, почали телефонувати з других районів і говорити, що ми хочемо пройти підготовку, але не знаємо де. І вирішили, що ми організуємо такі кустові навчання, скажімо, в Миргороді, в Лубнах, в Кременчуці, на наших станціях швидкої допомоги, екстреної медичної допомоги, які там існують, вони досить потужні і мають і штат, і все таке інше. І по два чоловіки ми зібрали і навчали їх, от тому що ви сказали,
Навчайте, навчати.
навчати, щоб навчати.
Угу.
Да, тобто ми готували інструкторів, уже маючи свій досвід, свій матеріал, ми дали цим людям все, що могли. І цих же людей знову ж таки готували і як інструкторів по навчанню надання психологічної підтримки.
Угу.
І зараз ці люди підготовлені, вони роз'їхались тепер по районам, і вони вже мають ті плани, про які ми говорили, скільки, де потрібно підготовити, яким чином формується цей реєстр і все таке інше.
Угу.
Це, до речі, от ми так і жартома, і всерйоз говорили, це приклад того, як адмінресурс можна використати в позитивному плані. Тобто ми маємо адміністративний, скажімо, механізм організації цього, а волонтери мають оцей задор, бажання, оцю відвагу і жагу цих знань. І ми, поєднавши це на всіх рівнях, і на держадміністрації, і на рівні лікувальних закладів, на рівні співробітництва з Педагогічним інститутом, медичною академією, медичним коледжем, лікувальним психоневрологічним диспансером, управлінням надзвичайних ситуацій. Ми це все ув'язали адміністративно, і цей механізм дуже ну, так, чітко працює зараз.
Угу. Дякую. І, Віталій Петрович, скажіть, будь ласка, чи кожна людина може бути волонтером? В залежності від там якихось особливостей характеру, можливо, і чи можливі такі випадки, коли самому волонтеру потрібна психологічна допомога в результаті цієї волонтерської роботи?
Ви знаєте, коли зібрався от перший курс занять, люди це були не фахівцями-психологами, а от коли ми їх вітали з закінченням, то було дуже приємно, коли багато хто сказав, що ті знання, які отримані на цих курсах, зараз вони вже використовують в своєму житті. Тобто люди, у яких є якісь особисті проблеми або проблеми з оточуючими, це дасть їм можливість покращити свій рівень спілкування. Тому я вважаю, що практично кожна людина, яка, скажімо, зможе сприйняти ту інформацію, яка буде надана, вона зможе стати волонтером. Ну і, безумовно, бажання, щире бажання.
Угу.
Я хотів би додати, дуже часто люди, які приходять, от приходять, які хочуть надавати, скажімо, домедичну допомогу, вони задають таке питання: а от як оприділити, чи зможу я, якщо кров, або чи не буде мені зле від того, от я не знаю, каже, я ніколи в такій ситуації не була.
Угу.
То ми показуємо їм реальні фільми, які є, реальні фільми з аваріями, реальні фільми з наданням допомоги, таке інше. Ну і потім у людей з'являється ця впевненість, і вже є зворотній зв'язок. Ми ж підготували дуже багато таких людей, коли вони приходять на певні мероприємства, а ми збираємо і на День волонтера цих людей поздравляємо.
Угу.
От, ми вже замовили там, скажімо, значки, емблему барі, там, у нас тут атрибутика є певна, і ми періодично їх збираємо, і вже є зворотній зв'язок, і нам вже кажуть, а ви знаєте, а от я вже надавала, там, надавав допомогу, ішов по вулиці, хтось без свідомості, я підійшов, і я, каже, зрозумів, що я, по-перше, не боюсь, а по-друге, я вмію, і я вже не тіряюсь, не боюся, не лякаюсь, да, і вже люди кажуть, що я бачу, що кругом ідуть люди, вони не знають, що робити, а в мене є впевненість.
Не лякаюся. Угу.
Тобто, так що люба людина, будь-яка людина, якщо побажає, вона зможе надавати цю допомогу.
Тобто можна сказати, що це волонтерство допомагає людині зростати особистісно якось, да? І самій людині йде на користь, яка навчається цьому.
Так. Ну, тому що це навіть не зважаючи там ні на які ситуації, які ми сподіваємося, що вони закінчаться, ці негативні, всі, навіть в побуті, навіть в повсякденному житті, просто елементарно повинні бути навички, там, скажімо, надати допомогу своєму товаришу там, в офісі десь, на робочому місці. Да?
Все буває. І це дуже велика, велика справа, тому що, ну, на жаль, є стани, при яких хвилини, хвилини вирішують, чи буде людина жити, чи не буде.
Я вам дякую за розмову, за інформацію. Ми дізналися про те, де у Полтаві можна навчитися надавати першу домедичну та психологічну допомогу і що повинен знати та вміти волонтер. І з нами були гості: керівник учбово-тренувального відділу Юрій Безрядін та головний лікар Полтавського обласного психоневрологічного диспансеру Віталій Закладний. Миру глядачам та впевненості у собі. Залишайтеся з нами.